Це відео про топову копію навушників AirPods Pro, чіп Airoha 1562ae Tiger. В вересні 2022 року в iPhone вийшло нове оновлення iOS 16. Ті, хто оновив свої телефони та користуються неоригінальними навушниками, зіткнулися з такою проблемою, що тепер їхні навушники відображаються в системі як підробки. Дивлячись, якими навушниками ви користуєтесь, у вас стає обмежений функціонал. Але топові копії, виготовлені на чіпі Airoha Tiger, Airoha Bull та Hulian, підтримують хмарне оновлення через фірмові додатки. Ті, хто є власниками копій на чіпах Bluetooth, Jelly або Airoha 1562A не топових версій, оновити свої навушники не зможуть. Хочу зауважити, що оновлення Airoha підтримують тільки версії, які виготовляються на материнських платах Tiger або Bull. Програмісти цих брендів копій навушників вирішили проблему відображення вже через тиждень. Зараз у мене на руках Airoha Tiger 1562ae. Це топова версія, яка підтримує функцію 1 на 2 та просторове аудіо. Впевнитись в цьому ми можемо, підключивши до додатку FLyCC на Android телефоні. Посилання на додаток буде в описі до відео. Зверху ми бачимо маркування чіпу 1562ae. Тепер ми спробуємо під'єднати ці навушники до iPhone, на якому встановлена 16 iOS. Беремо iPhone, навушники намагаються підключитись. Затискаємо кнопку на кейсі навушників та бачимо, що повідомлення, що навушники не вдається перевірити. Хоч і перевірку вони не проходять, але їх без проблем можна під'єднати до телефону і вони будуть нормально працювати. В iPhone ми заходимо в параметри Bluetooth та через пошук під'єднуємо наші навушники. Як ми бачимо, вони під'єднались та все нормально працює. Є функція шумопогашення, також відображаються серійні номери. Тепер я покажу, як оновити навушники. Для цього нам потрібен Android телефон та спеціальний додаток CloudCC. Посилання ви знайдете в описі до відео. Нам потрібно достати обидва навушника із кейсу, під'єднуємо навушники до телефону, заходимо в додаток, наші AirPods також підконектились до нього. Тиснемо на розділ інформації про прошивку, далі кнопка оновлення. Процес оновлення почався, він може зайняти декілька хвилин, бажано його не переривати. Після повідомлення про успішне оновлення навушники потрібно покласти назад в кейс, закрити його, дочекатись, щоб затухла лампочка. Тепер ми знову беремо iPhone та під'єднуємо ті ж самі навушники. Відкриваємо кейс, вспливаюче вікно на телефоні нам пропонує затиснути кнопку на кейсі. Декілька секунд, і ми бачимо, що ми позбулись повідомлення про те, що наші навушники не оригінальні. Заходимо в параметри та бачимо, що вони відображуються вже як окремий розділ. Ось так просто та швидко китайські програмісти обійшли захист оновлення iOS. Якщо когось зацікавили такі навушники, посилання для придбання буде в описі до відео. Підписуйтесь на канал, я буду розповідати ще багато цікавого та актуального.